Про важливість демократії, що саме вона є мало не запорукою успішності держави. За цією логікою має бути так. Успішна країна повинна бути демократичною, тобто мати вільні вибори. Що ж нааналізували ми? Із сімох країн дійсно демократичними були чотири: Естонія, Ірландія, Японія та Німеччина. Це країни із парламентською демократією, яка працює так. Народ голосує на парламентських виборах за політичну партію, і вже парламент обирає прем'єра, який по суті є головою держави. Цікаво, що жодна з цих країн не обирає голову держави напряму, а посада президента в них є номінальною. Що ж з іншими країнами з нашого переліку? Тайвань та Чилі на момент їхнього економічного підйому були авторитарними державами, де, звісно, владу ніхто не обирав. І останній Сінгапур, там хоч і були вибори та парламент, але владна партія по суті встановила в країні доброзичливу диктатуру. Виходить, для того, щоб зробити країну заможною,